Доброго дня та вітаємо вас. Сьогодні в нас прекрасна, чудова, неповторна Ліля. Раз-раз, записуємо звук тепер.
<laughs> О! Отак?
Воно не треба прям так близько, пробуй з різних відстаней, потім почуєш по відео, як
Отак? Раз, раз. <laughs> А як його поставити?
на бік, хили на бік трошки. І ближче до себе можеш, так, щоб воно не голову, а мікрофон.
О. <laughs> Поки...
Привіт! Це маленький спойлер сьогоднішнього відео. Після запису нашого відео з Лілією я пішла на її майстер-клас і зробила такого класного павука. Перш ніж дивитися відео, я б дуже вас просила зайти за посиланням на банку і задонатити будь-яку суму, комфортну для вас, яка змінить стан банки на краще. Я буду дуже вдячна, Ліля буде дуже вдячна і будуть дуже-дуже вдячні військові, завдяки яким ми маємо можливість знімати цей контент і поширювати теж українську культуру. Тому дякую вам і класного перегляду. Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні я б хотіла вам розповісти про людину, яка, якщо йдеться про рукоділля, в мене таке відчуття, що вміє робити все. Назовіть будь-яку річ з рукоділля, і вона це робить. Вона проводить з цього майстер-клас, робить просто для задоволення, або дайте їй одну годину, вона навчиться, розбереться і вам покаже, як це робити. Сьогодні в мене в гостях Лілія Грицишин. Лілю, відразу розкажи трошки про себе.
Привіт, Настю. То так, коротка інформація про мене. Мене звати Ліля, я родом з маленького міста Делятин, яке знаходиться біля Яремча, це Прикарпаття. Можна коротко сказати, що я гуцулка, <laughs> і я маю дуже багато хобі і традицій, які несу далі. Декілька з них це, наприклад, виплітання солом'яного павука або різдвяного, як зробити дідуха, як зробити свічки, бісерні прикраси. Я все навчу, покажу, розкажу. На меті зараз маю навчитися ткати, щоб зробити для себе деякі речі, в тому числі реставрувати ті, які були вже зроблені, або зробити для себе репродукції, щоб їх стилізувати і носити в повсякденному житті.
Не можу не запитати про твій одяг сьогодні. Розкажи, будь ласка, в чому ти, як це правильно називається? Розкажи для нас.
Добре, то так. Сорочка і корсетка від «Світ почуттів» – це український бренд. Штани, опустимо про штани. Сережки від чудових майстрів від Згарда. Намиста я зробила собі сама. Гердан також майстри з Косова, і згарди відтворені за колишнім зразком також від майстрів з Косова.
Клас. <laughs> Дуже подобається, як ти виглядаєш. Розкажи мені, звідки це захоплення, цікавість українською культурою, українським мистецтвом, звідки воно пішло?
На заході України дуже трепетно відносяться до того, щоб продовжувати традиції, щоб їх відтворювати, щоб вони жили. І я все життя своє свідоме і дитинство несвідоме жила в тих традиціях, де вся родина збиралась на Різдво, де ходили колядувати, меланкувати, співати. І в самому дитинстві в мене була перша вишита сорочка, хоча моя мама ніколи в дитинстві не мала ні сорочки, ні в підлітковому віці, не знала більшість прикрас. Проте ми жили в такому регіоні, де дуже багато майстрів, які з покоління в покоління відтворювали різні традиції, різні ремесла, в тому числі мосяжництво, в тому числі якесь ткацтво, і продовжували робити якби своє діло. І коли я навчалася в художній школі, нас багато речей навчали. А по-друге, я познайомилася з такими чудовими людьми, які плекають ці традиції, такі самі цінності відтворюють, і я завжди рада їх підтримати. Проте цей свідомий вибір перейти на стилізації етно в повсякденному житті з елементами етно, це був такий вибір, напевно, коли я приїхала в Польщу і я тут навчалася і хотіла додати якогось акценту те, що я з України. І звідти почався, я так думаю, мій шлях того, щоб стилізувати і додавати в повсякденне життя якісь маленькі дрібнички, які мені нагадують про дім.
Для тих, хто дивився наше попереднє відео з Едуардом, ми згадували там про Лілю, власне, і про її стилізації в <laughs> повсякденному житті. Слухай, розкажи, будь ласка, про павуки, бо для мене це було щось нове, щось, про що я раніше не знала, коли ти мені розказала, показала, що це таке. Люди, арахнофоби можуть не боятися, це не про звичайних павуків. Тут зараз Ліля вам трошки більше розкаже.
То так, різдвяний павук або солом'яний павук, або різдвяний солом'яний павук, він є не тільки в Україні, а також в інакших країнах Балтики і близьких до нас, такі самі як Білорусь, Польща, Швеція, Литва, Латвія, Фінляндія. Вони всі мають цих солом'яних різдвяних павуків, тільки по-іншому називаються. З чого це пішло? Солом'яний павук – це такий символ Різдва, і мене навчила його робити бабуся. Ми приїжджали до бабусі на Різдво, і перед Різдвом вони, якби не було такої роботи, городів нема, худоби такої нема, і що робити? І бабуся нас навчила робити цих павуків. Крім того, розказували, як робити хрестики, наприклад, на вікна, на водохреще. І от ці павуки, я їх навчилась робити вдома і несу їх в світ, і продовжую цю традицію, щоб як більше людей навчились їх робити, і ця традиція жила далі. Павуки в Україні різдвяні, їх роблять тільки до Різдва. Їх плетуть раз перед Різдвом, під час плетіння співають колядки, і цей павук потім висить вдома аж до наступного року. Він такий символ родючості, якоїсь, він на удачу, хто до нього торкнеться. Ну і він такий зв'язок між людиною і, я б сказала, чимось таким земним, землею, наприклад, бо в нас якби ми роботящі люди, і ми близько до землі, і того я вважаю, що це таке поєднання. На це, яке в тебе вдома висить.
Я думаю, що в нас тут десь відео з'явиться, як виглядає цей павук до того, як ти почала говорити, або просто зараз. Ти розповіла, що ви робили це, ну, робили павуків з бабусею. Ти пам'ятаєш свого першого павука?
Я пам'ятаю, як ми розносили хату, бо ми збиралися всі разом. <laughs> І приїжджали діти, які двоюрідні мої брати і сестри, і ми не бачились цілий рік, і тут ми зустрілися, і нам було не до павука. Але я пам'ятаю, але є фотографія, де мені 6 чи 7, і ми різали солому. Нема фотографії, де був типу павук, але є фотографія, де ми це різали солому всі разом, і треба її пошукати. І оце я потім розпитала мами, і мама нам розказувала про те, що оце ми робили тоді першого павука. Може, не такого ідеального, але це був перший наш павук, якби з мого дитинства. На це.
Вилетіло, заслухалась про павуків. Ти говорила про те, що означає павук в українській культурі, і справді люди по-різному до нього теж відносяться, підходять до цієї традиції. Що саме для тебе павук?
Якщо брати, що для мене павук, це просто такий символ, для мене це символ Різдва. Для мене може не бути ялинки, але має бути павук. І це мені замість ялинки, бо ялинка то не наше, то нам штучно насаджене. І для мене, напевно, зараз, коли я навчаю людей робити цих павуків, це про традицію, яка буде жити далі. Тому що приходять мами з дітьми, приходять з маленькими дітьми, і навіть якщо вони приходять без дітей, але в них вдома є діти, які їх чекають, вони все одно зададуть питання, що це таке. І мама їм розкаже, що це різдвяний павук, і він буде з нами цілий рік, і що це символ. І для мене, напевно, зараз це, окрім того, що це такий символ Різдва і такий зв'язок між тобою і землею, то це для мене про продовження традиції, про якийсь символ, що це не пропаде і буде жити далі. Того, що я бачу з власного досвіду, що люди, які робили минулого року, вони цього року приходять, вони питаються, чи будуть, що робити з попереднім павуком. І з минулого року було досить багато людей, і цього року я бачу, що люди приїжджають на майстер-класи з Катовіц, з Варшави, будуть вести соломинки в Канаду, будуть вести соломинки в Америку, щоб там з родиною, до якої вони їдуть на Різдво, сплести того павука і мати той символ в себе.
Боже, в мене аж мурашки пішли по тілу, коли ти це розказувала. Дуже така щемка історія. Я знаю, що Люди, які приходять на майстер-клас, вони вже мають до тебе на майстер-клас, вони вже мають матеріали, ти їм показуєш, як це все зв'язується. Розкажи про етапи від самого-самого початку, як створюється павук. Я знаю, що там <laughs> цікава історія, про яку не всі знають.
Добре, то так, до Польщі не можна привезти солому з України. Дуже прикро, дуже хочеться упростити собі життя. Щоб мати солому на павуки, в 22-му році я її шукала і знайшла пшеницю, яку купувала просто в агрономів, і з них різала соломинки, і тоді робився павук. Зараз я маю чоловіка, з яким я домовляюся, вони мені лишають кусочок від поля, де була постійно, наприклад, пшениця. Вони її зрізують прямо під самим низом, складають то в ящики, і потім мені по ящику висилають, чи там по два, залежить, скільки мені треба, бо вони мають склад, і вони в себе то бережуть, щоб я то все не тримала в хаті. І от від моменту, коли я достала пшеницю, її треба почистити, порізати. Пшениця має коліна, це такі потовщення, де пшениця не є пустотіла, тобто немає трубочки. І до оцього коліна треба її порізати, треба посортувати її по товщині. Після того, як ти посортувала по товщині, її треба нарізати на різні однакові соломинки. Щоб нарізати на ці соломинки, солому треба залити гарячою водою або кипятком, це теж залежить від роду зернових. От вона набралась цієї трошечки вологи, тоді ти можеш її різати, щоб вона не тріскалась. Ти її нарізала, це ставиш її сушити, вона підсихає, висихає вся волога, яка в неї була, і тоді вона тримає форму, і вона така тверденька. І от тільки тоді ти можеш її принести на майстер-класи, і люди з неї можуть зробити собі павука.
Скільки часу це десь займає підготовка до майстер-класу ще?
Мабуть, я починаю, залежить від року, але так в середньому з липня я вже домовляюся з цими агрономами, що вони посіяли, скільки вони мені приблизно мають лишити, і я собі закладаю ще запас, скільки я цього року, наприклад, інколи буває лишається солома, інколи ні. І я закладаю собі якийсь там запас і кажу, що мені там, не знаю, 2 на 3 метри треба зрізати і складати. І ще не було такого, щоб я їхала і різала сама. Все в майбутньому. Я думаю, що вони мені колись так і скажуть. На цей. Але так, десь від липня, поки вже вони кінець червня, початок липня, середина липня, то вже зрізається ця солома, і вже з вересня висилається мені, і я починаю її чистити, різати і сортувати по товщині.
Ого, мені згадалося це прислів'я «готуй санки влітку». <laughs> Це прямо про цю історію, бо ти починаєш проводити майстер-класи в листопаді-грудні з павуків, а готуєшся в липні до цього просто. Дуже, дуже довга дорога. Ти розказуєш про майстер-класи. Розкажи, як ти почала проводити майстер-класи? Де оця межа між я вмію і я вмію, можу людям показати і провести майстер-клас? Коли це почалося?
Це було в далекому 22-му році, коли це почалось, майстер-класи за гроші для людей. Бо раніше я могла провести майстер-клас для друзів, вони приходили до нас додому, ми збиралися і просто робили цього павука, і кожен собі йшов. Це такий був момент, щоб зібратися разом. Але в 22-му році, коли почалась війна, в мене дуже багато друзів служить, і для такого мого друга Руслана, який служить в Едельвейсах в 10-й ОГШБ, треба було, чи дрон їм треба було, чи Мавік, щось в них була потреба. І вони звернулись до мене, чи я їм можу допомогти зібрати кошти. Я погодилась і почала думати, як мені їх зібрати, <laughs> щоб їм допомогти назбирати на ту суму на це. І я згадала, що зараз буде Різдво, це було якось на початку грудня, що зараз буде Різдво і можна зробити, навчити людей солом'яних павуків. І я знайшла солому, купила на OLX вроді, і пішла в Кракові по студіях, хто б мені міг надати приміщення безкоштовно, тому що цей майстер-клас буде безкоштовний. І всі гроші підуть на цей збір. І єдина студія, яка в Кракові погодилась надати мені безкоштовну студію і підтримати мій збір, це була студія Лулу, де є така власниця Луїза, і от вона мене підтримала в цій ідеї, вони мені допомогли зняти відео, і я людям розказала, що таке павуки, як його робити, і ми тоді назбирали, по-моєму, 1000 злотих, щось таке на це. І після того, як ми опублікували відео з цього майстер-класу, люди ще захотіли павуків, і я не пам'ятаю тоді, чи ми ще два дали, чи один. Ну, якось так було, що от з цього почалася моя творча кар'єра як майстрині.
Тобто так, була потреба назбирати гроші, і була людина, яка повірила, підтримала, і це все пішло. Окей. Що ти говориш про майстер-класи і що... Так, хай сяде. Чекаємо, вже починає. Ні, я теж тут рухаюсь, весь час намагаюся прикрити. Це треба було так вдягатися, що тебе прикривати? Ти розказуєш про майстер-класи і розкажи, будь ласка, що найбільше дивує людей, про що люди найчастіше питають на майстер-класах, що їх захоплює до людей, які приходять до тебе?
То так, інколи люди собі не здають справи з того, звідки і як легко береться солома, і вони не здають собі справи, скільки роботи за тим стоїть. І, наприклад, часто питання, де ви взяли солому? Її в Польщі не купити. Друге, а коли ви навчились робити павука? А скільки ви вже павуків зробили? А ви точно нас навчите? А що буде, якщо я не зроблю павука? Або там, що такого не було, всі виходили з павуком. На цей. Потім, Крім того, я бачу, що люди завжди вчаться, всі учасники роблять павука, кожен павук унікальний, кожен павук різний. І це такий павук, якого вони собі самі зробили. Я не даю точної схеми, який мусить бути точно павук. Я даю тільки основу і базу, а який павук вийде в людини, коли вона його зробить, це вже питання до людини, до її смаку, до її бажання. І, мабуть, то все. <laughs>
Ти говориш про те, що кожен робить свій неповторний павук, тобто вони не робляться за схемою. Я в тебе ще не була на майстер-класі, тому питаю, може, такі прості питання.
Все гаразд, то так, є база, за якою всі роблять. Тобто має бути один великий павук, 5 маленьких, або один великий, один середній і 5 маленьких, і така, або там ще якось інакше. Але є так, що один великий, певна кількість маленьких і, наприклад, середній, або без середнього. Але декор до кожного павука, різні намистинки, бісеринки, дзвіночки, якісь там вісюлечки. Ну, кожен собі складає свій неповторний свого неповторного павука. І оці елементи, вони відрізняють кожного павука один від одного. Хтось хоче довші ниточки, хтось хоче коротші, хтось хоче впритик, хтось хоче не впритик, хтось хоче тут зірочку, квіточку, русалочку, все, що собі хоче. Хтось хоче собі розмовляти фломастером солому, бо йому там треба червона. Будь-яке кіно. І в тому, типу, унікальність кожного павука, що вони вроді би і всі однакові, складаються з однакових базових, з базового наповнення, але декор і вже вигляд павука, то вже залежить від людей, що вони собі хочуть і як вони собі це бачать.
Окей, зрозуміла. Ти згадувала, що павуки робляться перед Різдвом. Розкажи мені взагалі, які свята твої улюблені, які свята ти любиш? Підозрюю, що, можливо, Різдво, але не факт. Розкажи, які свята ти любиш найбільше і чому.
Дай хвилинку подумати. Напевно, я люблю Різдво і Пасху, бо це два такі свята, на які я завжди приїжджаю додому. І збирається родина, збирається вся сім'я, збираються друзі, яких ти не бачив, які там однокласники, з якими ти вчився і бачишся раз на рік, бо вони теж приїжджають додому, коли у всіх канікули. І, мабуть, через традиції, через пляцки, які печуться до Різдва, через весь цей такі щемкі моменти, коли ви разом приходите, ви готуєтеся до того святвечора, ви не їсте цілий день нічого, тільки воду п'єте до першої зірки, коли ви разом вчитеся щось там робити, наприклад, як я з мамою. Я кожного разу відкриваю щось нове для себе, що я не вміла робити. Там, не знаю, минулого року це були пампухи зробити з вишнею всередині, щоб вишня не вилетіла, не зникла, не розклеїлась. А щоб це був пампух, і всередині була начинка з вишні або прям ціла вишня. І, наприклад, минулого року я дізналася про таку страву на Різдво, як голубці з картоплі і з гречкою.
Кожного, і от такі моменти, де ти десь до когось приїжджаєш в гості, в когось щось не так готують, в когось на стіл щось друге дають, де запалюється свічка, де сіно кладеться під скатертину, де той свічник трійця, де кожному є тарілка, де є завжди 12 страв. Завжди. Я не пам'ятаю такого Різдва, щоб було, там, не знаю, 10. Завжди 12, завжди різних. Де ви собі потім колядуєте, де потім, ну, насправді, для мене можна ще так назвати такі дні, які ми чекали, це була коляда, це була Миланка, бо ми передівалися і ходили миланкувати. Це, напевно, було щедрівки, і бо теж збиралися, і там різні такі, то щедрівки співали, то там біля води різні. І Пасха через те, що вона теж має свої традиції, де там в горах палиться величезний вогонь перед Паскою, щоб його було видно здалеку, де потім на Пасху є якісь там різні веснянки співаються, якісь різні там ігри граються, де ви збираєтеся, де є вогонь, де жарите собі якісь шашлики чи ковбаски, чи ще там щось. І це просто такі моменти, які, ну, ти не забудеш. Тобто, і я дуже щаслива, що ті моменти люди створюють самі. Тобто, колись, я пам'ятаю, що не було ні тих, мене малу не хотіли взяти на, там, наприклад, на Івана Купала, бо ти мала, і що тобі там робити? А вже старшу я не хотіла свого брата взяти малого, бо на що мені там треба, мені буде мішати. А ми там і хороводи водимо, і співаємо, і дурачимось, і якісь пакості роблять. Того, напевно, цей час тако більше до Різдва, бо тут є, наприклад, Андріївські вечорниці теж. Типу, я не вірю в це вгадання і все решта, але сама заради забави ці моменти, там кидання чобота, крутишся, звідки твій чоловік прийде, якісь там вареники з перцем, всі ліплять вареники, потім комусь вареник з перцем попадається, комусь вареник з лавровим листком, комусь там вареник з вишнею, і з картоплею, і з всім разом з рисом. І це просто така забава, коли ви збираєтесь всі разом, і потім, ну, вам просто весело. І ці моменти і сформували мене з дитинства, і потім ці моменти якби лишились в моїй пам'яті, і ці традиції живуть далі. Я ці традиції обов'язково передам своїм дітям, я стараюся ці традиції збирати в себе вдома друзів, на якісь майстер-класи, на якісь такі різні перед Різдвом. І, напевно, більше це навіть не то, що на Різдво ви мені мали подарити подарок, бо я собі сама його можу купити, а саме оцеї атмосфери, цієї різдвяної, коли всі збираються, то, ну, тобі ніхто не подарує, крім людей.
Ти назвала дуже багато обрядів, звичаїв зараз. Який твій один-два найулюбленіших за весь рік? Такі, що ти прям от завжди чекаєш, щоб це зробити, чи це побачити, як це хтось робить?
Так, стосовно обряду. Я би не назвала це таким якимось важливим, але у нас там є якесь свято перед Паскою, коли ти йдеш до церкви і священник перевдівається 12 разів у різні наряди.
А друге, це, напевно, момент, коли всі йдуть святити воду на Водохреща. Коли вирізається хрест, його складається. У нас річки не глибокі, того там так не покупаєшся, як десь, але оце вирізається хрест, в кожного є своя така баночка, кожен йде з тою баночкою, набирає ту воду, приходять додому, і цією водою кроплять хату, всі її п'ють, і, напевно, просто такий момент, коли ти стоїш на вулиці, зима, холодно, всі тримають ті свічечки в руках, ці баночки, в кожного вони різні для води, і потім ти несеш цю водичку додому і несеш, щоб її не розлити, а донести додому, і вона ще збереглась. Напевно, ці два таких щемких, я б сказала, моменти, а з таких, що я чекаю, це, наприклад, я дуже люблю вертеп, і я чекаю, щоб до мене він прийшов додому. Нехай то мама мені запише на відео, нехай це будуть мої друзі, які знімлять цей вертеп, оцей вертеп, коляда. Оце, напевно, із всього це такий момент, якого би я, напевно, чекала кожного року, оцієї коляди.
В цьому місці дуже хочеться побажати вам спокійних свят прийдешніх, щоб поруч були завжди люди, які вас люблять, які вас поважають, і завжди була ця неповторна атмосфера, про яку розказує Ліля. Я тобі дуже вдячна, що ти знайшла час в своєму зараз напруженому графіку з майстер-класами, щоб поговорити. Вам, якщо сподобалася ця розмова, будь ласка, залишайте коментарі. Лілі є про що розповісти ще, про інші майстер-класи також і не тільки. Тому запрошую вас в коментарі і дуже дякую за перегляд. Па-па! І ми в кінці обіймаємося. Привіт! Вітаю чи ще раз. <laughs> Привіт!
<laughs> На таку важливу. Нахуя ви мене запросили?
Окей.
<laughs>
Я ще раз. Так.
Згадайте, бо потім ті М піздець і складно запам'ятати, бо М і починає далі говорити.
<laughs>
Мені от ті от піздець важко.
Секунда.